Дякую за активну участь у підтримці наших військових. Дякую від імені самих військових. Військові дуже вдячні нам за підтримку, потребують цієї підтримки. І ми ще так, така трошки нетрадиційна, можливо, інформація, але народ нехай знає, що волонтерські кошти, вони не такі вже й великі, тому ми дуже цільово їх витрачаємо. І зараз все частіше починаємо говорити про те, що надається допомога тільки тим, хто не вживає алкоголь.
Є гітара? Я чую гітару. Добрий день всім. Я вас можу привітати з таким гарним днем, неділею. Всім побажати всього найкращого. Ви бачите, скільки людей збилося і яка тут якраз святково. Всім подобається. А я вас зараз буду трошки мучити своїми піснями. Ну, вже декілька гітару, я не знаю. Перша моя пісня носить назву «Дерево», але в ній ні слова про дерево.
Багато років нас терпить земля, невидима нитка заплуталася, ковток перемоги на жорстокій війні, та важко на серці тобі і мені. Засліплені світлом, то іще що горить, та хто нам підскаже, куди далі йти, на схід чи на захід, дорога йде, лиш відомо одному, куди вона заведе. Коріння у землю, а люди це листя, яке рано чи пізно осипеться, звісно, дощами, вітрами, розхитані нерви, плодами добра, ми тягнемось в небо. О-о-о. І білий листок на письмовому столі, несказані фрази Болять у голові, квиток у майбутнє випадає завжди, та чи пощастить там тобі і мені? Знедолені полем, терпимо з усіх сил, та тікати від усюди не пускає приціл. Кордони, як шрами, ріжуть тіло землі. Ми живемо на планеті, де все діло в межі. Коріння у землю, а люди це листя, яке рано чи пізно осипеться, звісно. Дощами вітрами розхитані нерви, водами добра, ми тягнемось в небо, ми тягнемось в небо. Що, собі трошки сильніше, трошки не заводиться. Пісню не буду вас мучити. Друга пісня не має назви зовсім. Так є.
За словами глина, за горами рівнина, величезні моря та вітру повні вітрила, темна там глибина, небо світла тканина, навкруги тишина, і чомусь я щасливий. Не знаю, хто з вас правий, та я не хочу бути лівим, і ми чомусь не давим жало, отравлене з мізок, переклали нам всі теми з ворогів дорогу, і всі ніби йдуть не впопад, та виходить як в ногу,
Тарік, ти мене включаєш чи ні? Ну що ж ти не кажеш? Ну давайте я зараз хоч пару слів скажу.
та виходить як в ногу. За зимою вона,
Залазьте сюди.
а за нею відлига, серцю хотілось тепла, Та чомусь на нім крига. Прогортав сторінки наперед чи скоріше. Хотілось знати мені, що вони для нас лишать. Не знаю, хто з вас правий, та я не хочу бути лівим, і ми чомусь не давим жало, отравлене з мізок. Переклали нам всі теми з хворої на здорову, і всі ліві йдуть не впопад, та виходить як в ногу. Не знаю, хто з вас правий, та я не хочу бути лівим, що ми зробили для того, щоб бути просто щасливим. Переклали нам всі теми з хворої на здорову, і всі ліві йдуть не впопад, та виходить як в ногу. Та виходить як в ногу. Та виходить, як виходить. Дякую. Все.
Дякую, Тимофію, це теж постійний учасник наших співанок на продуктовому ринку. Зараз я запрошую до мікрофону Тетяну Леос. Хочу сказати, що ця жіночка, волонтер, це красуня наша, теж дуже активно приймає участь у роботі фонду, тобто вона їздить і на виїзні акції по районах, і на госпіталь, і на полігон. І зараз вона разом з нами теж тут, аби був подарований вам гарний виступ і, звичайно, збиралися кошти для наших військових бригад, які вказані, від яких ми маємо замовлення. Це 14, 54, 95. Тетяна Леос.
Яких я дуже поважаю, захоплююся, коли заходять в радісні під обстрілами великої сьогодні.
Вітаю усіх глядачів Ритм ТВ. Мене звати Тарас Дудей. Сьогодні 24 травня для тих, хто заблукав у календарі. Я нагадаю, що в Рівному проходять щорічні, на цей рік вже 24-ті музейні гостини, де збираються майстри всіляких українських і не тільки виробів і показують це все рівнянам. Зараз, як ви можете бачити, таке враження, що на алеї Короленка, біля музею, на подвір'ї музею зібралося майже все місто. Зараз я вам покажу трохи ближче.
Ось дивіться, ліва алея від мене абсолютно вся забита людьми. І так само права зараз показую. Ось. Людей дуже багато. Всі, хто не знав про цю подію, я запрошую на вулиці нашого міста. Тут можна як побачити, як скуштувати, так і придбати різні речі, які будуть милувати ваше око впродовж всього вашого життя. Виставляється сьогодні близько 300 майстрів. Вони показують свої роботи, дуже багато всіляких виробів дуже багато вишиванок, картин всіляких, як мальованих, так і з ниток. Зокрема, наш канал, телеканал «Ритм» проводить фотоконкурс «Моя вишиванка», де ви можете підійти справа від входу, стоїть наш банер, ви біля нього фотографуєтеся і потім ви автоматично приймаєте участь в конкурсі «Моя вишиванка». Якщо за вас проголосує найбільше людей, тоді ви отримаєте приз від телеканалу «Ритм». Тому всі, хто, можливо, не знав про цю подію, запрошую на площу Короленка до краєзнавчого музею, і на вас чекає дуже цікаве свято. Дуже багато людей як на площі Короленка, так і на самому подвір'ї музею. Зараз я спробую вам це все детально показати.
Ось це біля входу до музея, там співають різноманітні рівненські співаки, і я думаю, що і не рівненські, тому що я повністю не знаю детальної інформації про виконавців. Ось це біля входу, а це на задньому подвір'ї.
Дякую. Слава Україні!
Дякуємо, Тетяна, приємно чути оплески. Ще зверну вашу увагу на те, що відбувається плетіння маскувальної сітки. Воно традиційно відбувається на нашій волонтерській співанці. Конкретно плететься ця сітка для зенітчиків. Всі вже хлопці чекають, обіцяно на наступному тижні.
Для тих, хто зголоднів, є послуга шашлик, смажена картопля.
Кожен може долучитися, підійти. Ірина, вона координатор якби цієї групи, вона майстриня вже, вона проводила майстер-класи по всіх школах, коли починала всі школи плели маскувальні сітки.
Також є на подвір'ї музею ковалі, які прямо на ваших очах викують вам будь-що.
Будь ласка, з добрими руками, з любов'ю підходьте, долучайтеся, плетіть кожний хоч трошки і швидше буде йти робота.
Зараз, якщо я їх візьму камерою, то я вам їх покажу. Ось за деревцем ви можете їх побачити, як вони це роблять.
Зараз я запрошую до мікрофону переможців численних конкурсів. Фольклорний ансамбль «Горина» РТГУ, керівник Людмила Вострікова.
А ось, власне, банер телеканалу «Ритм», на фоні якого ви можете сфотографуватися. І ось наші колеги Василь Туз, Людмила Хома і Тетяна Іващук, яка чомусь до нас повернулася спиною.
Добрий день, люди добрі! Святом, будьте здоровенькі! Славимо цю зелену природоньку, яка розквітає перед Трійцею, співаємо весну, бажаємо вам здоров'я, бажаємо нам всім миру, бажаємо всього самого найкращого і славимо наших дорогих героїв. І бажаємо їм всього-всього, сили, підтримки нашої, звичайно, щоб ми вірили в них і щоб вони перемогли, щоб перемога була не за горами. Слава Україні!
Алло. Да. Все, да? А, добре, давай.